Два побратима, ветерани війни, започаткували власну справу на Житомирщині. На бойові виплати від держави відкрили пекарню з грузинсько-українською випічкою. Нині вже мають два заклади у Звягелі, там працюють рідні побратимів. Про шлях від захисників до пекарів військові розповіли нашій Олександрі Кулібабі.
Девочки, добрий день.
Добрий день.
Як справа у вас?
Дуже добре.
Ну, добре, що добре. Що слабо улыбаєтесь?
Григорівна, багато людей сьогодні? Багато? Багато? Хватає, так? Да? Понятно. Добре.
Альона, зроби нам дві кави.
День Сергія та Олександра розпочинається з відвідування власної пекарні. За плечима у хлопців 25 років дружби та військового досвіду. Вони колишні кадрові військовослужбовці та побратими.
У 2014 році ми одні з перших частин вже виконували 15-16 березня, вже 2014 року ми вже виконували обов'язки на кордоні з Кримом, в населеному пункті Чаплинка. Звідти вже у нас з Сашком розпочався бойовий шлях.
А тепер хлопці ще й партнери по бізнесу.
Потрапили в шпиталь київський. Ну і ходили на процедури, лікувалися після поранень. Якось вечором сиділи за вечерею. Сашко, а ти що будеш робити на пенсії? А ти що? Ну так от домовились. Ти хочеш, тобі подобається готувати. Мені, каже, подобається готувати. Так подивилися, що в нашому місті Звягелі нема пекарні, грузинської пекарні з грузинським акцентом. І отак прийшла на нас думка, давай відкриємо грузинську пекарню з українським акцентом.
До себе у пекарню запрошували грузинських кухарів. Досвід переймали й в українських пекарів. Перші півроку, кажуть власники, було нелегко.
Всі кошти, що ми отримували від пекарні, ми вкладали в справу, щоб трохи розкрутити. Тобто, так, можна сказати, півроку ми працювали в ноль, але потім почалось маленька прибыль, більше, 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 щось вкладаємо в розвиття бізнесу, щось обов'язково на допомогу Збройним силам України. Це у нас був пріоритет з першого дня. Чим можемо, допомагаємо нашим хлопцям.
Дуже багато, звісно, ризиків було. Піде, не піде, а все-таки гроші, і жити щось треба. Було важко. Півроку завдяки пенсії ми виживали. Бо жінки вже казали, все, хватить вашого бізнесу, закривайтесь.
Продажі у грузинсько-українському закладі згодом пішли. Нині відвідувачі залишають порожні полиці. У пекарні працюють переважно рідні військових. Пані Наталя тут за головну, бо займає посаду пекарки і працює з випічкою у закладі вже 5 років. У неї на війні нині чоловік.
Діти в нас люблять ось іверію, наприклад, з м'яском шашличним. Також беруть піде, оце що тільки що робили.
Зараз випікається. Ну, таке сванський хлібчик вони дуже полюбляють, солькою сванською присиплений.
А це Ольга, вона помічниця Наталії, спішить наліпити грузинської випічки, бо на перерві прибіжать студенти на обід.
Зараз готуємо піде. У нас іде з рубленим м'ясом, курочка і свинина і гриби, шампіньйони. Будемо випікати в духовці і людям. Найбільше беруть хачапурі. Зараз новинка в нас нова, чахохбілі там з курочкою, шампіньйонами і сиром. Дуже смачна. Студенти дуже беруть, самбусу беруть, свинина рублена з соусом. Так багато клієнтів беруть все в основному.
Улюблену страву у пекарні має і власник Олександр.
Пирожок з лівером – це класика, а ще з томатним соком, то все воно дуже смачно. Хлопці в основному що поїдять? М'ясо хочуть поїсти, о, пирожки. Дівчата, ну, дівчата теж є такі, які можуть і м'ясо поїсти, але в основному дівчата беруть там піцу, щось солодке, щось капусточка там, чи горох, ну щось таке нежирне. А хлопці є хлопці, мужики. <laughs>
До грузинсько-українського закладу вже багато років приходить постійна відвідувачка Анна. У закладі перепробувала вже усі страви. Найбільше полюбляє піде зі свининою та куркою, але зізнається, приходить сюди не тільки за випічкою.
Дівчата саме більш позитивні, приємні. От хочеться до таких людей заходити. Не в кожен магазин зайдеш і поспілкуєшся, посмієшся. А це ж теж важливо, не головне ж наїстися, а ще й моральний дух на день.
Нині у Сергія та Сашка планів на розвиток бізнесу чимало. Планують брати участь у державних грантах для ветеранів та хочуть закупити нову техніку для пекарень.
Якщо все буде добре, то ще дві точки ми плануємо в цьому році відкрити.
Але є одна найзаповітніша мрія.
У нас девіз з Сергієм є такий, що я кажу, маємо дві пекарні в Звягелі, третю відкроємо в Севастополі. О, <laughs> в планах. От зараз план один, щоб наша скоріше була перемога.
Олександра Кулібаба та Павло Бондаренко, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.